Добрий ранок, дорогі друзі. Четвер настав, і навіть якщо очі ще не зовсім відкрилися, він уже натякає. Потерпи трішечки, герой, попереду вихідні. Тож підніміть плечі, навіть якщо ви ще в ліжку, бо цей день несе нову можливість не змінити світ, а змінити себе в ньому. А це важливіше. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні свята як букет троянд, несподівані, різноманітні і трохи з шипами, але від того ще цікавіші. Почнемо зі справді особливого – Міжнародний день шиїтів, день поваги, глибокої віри і незламної стійкості. Шиїтська громада друга за чисельністю в ісламі, але перша у здатності зберігати свою ідентичність попри все. А от у дубляжу сьогодні теж мікрофон Міжнародний день дубляжу. Ті самі голоси, що змушують нас сміятися, плакати і вірити, що Шрек – наш родич із Полтави. Українське – День працівника фондового ринку, люди, які бачать сенс у графіках, де решта бачить лише пульсуючі лінії та стрес. День червоної троянди, романтика з шипами, ідеальний день сказати «люблю», навіть якщо трохи колиться. А тепер зміїне свято, не плутати з політичними ток-шоу. Це час, коли змії покидають свої домівки в пошуках не сенсу життя, а партнера. І вишенька на сьогоднішньому святковому торті – день народження Супермена. Так, того самого з плащем, трусами поверх штанів і комплексом рятівника. Людина з криптону, яка доводить бути іншим – це сила, а не вирок. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Андрій, Арсеній, Іван, Петро, Степан, Тимофій, Юліана та Ганна. Ваша енергія як червона троянда, красива, але краще до вас обережно. Що сьогодні у цей день сталося в історії України? Сьогодні у 1966 році в Києві почав курсувати перший у світі тролейбусний поїзд. Сконструював його наш Володимир Веклич. Так-так, не в Швейцарії, не в Японії, а у нас. Україна завжди вміла вигадувати щось, що випереджає час. Навіть якби тролейбус був з Wi-Fi, це все одно була б друга найкраща ідея після самого Веклича. І про прикмети. Сьогодні природа ніби говорить знаками, але ми їх перекладаємо. Почути грім – не кричіть, та що за день? Це на врожай, хоча і на зіпсовану зачіску теж. Роса зранку, липень буде такий гарячий, що вентилятор стане членом родини. Вітер зі сходу, отут уже краще не сіяти плани на городі. І на особистому житті теж обережно. Якщо бджоли не вилітають, і ви можете не поспішати, бо дощ все одно змиє всі справи. Що сьогодні не можна робити? Гучні свята краще сьогодні тихо, не все життя має звучати у форматі караоке. Пересаджувати квіти – поганий день, вони, як і ми, мають право на слабкість. І головне, не розповідайте про свої плани. Нехай здійснюються тихо, поки Всесвіт не встиг налаштувати вам квест з перешкодами.
А тепер про те, що нам говорять зірки, це гороскоп. Тож, Овен, не вигадуйте сьогодні, приймайте, навіть банальне. Телець, користуйтеся, оберіть дивну мету на день. Наприклад, з'ясувати, скільки видів сиру ви не пробували. Близнюки, оберіть сторону, навіть якщо це буде просто ліворуч. Рак, ваше вперте мовчання сьогодні сприймається як глибока філософія. Лев, будьте фоном, це цілющий досвід. Діва, факти, факти і жодної інтуїції. Терези, сьогодні буде день із собою, аж поки вам не стане нудно самим собою. Скорпіон, ви знаєте правду, але сьогодні дозвольте іншим не дізнаватися. Стрілець, не біжіть попереду думки, сидіть і слухайте. Козиріг, забудьте цілі, побудьте в нічого, це теж досвід. Водолій, менше боротьби, більше спостережень, навіть як вам це важко. Риби, віддавайте все під контроль іншому і не контролюйте, як він контролює. Ну, а тепер найголовніше, як завжди. Четвер дає надію, що скоро вдасться виспатися, а от середа подібної надії не дає. Четвер як світанок тижня, ще не відпочинок, але вже не бій. Він схожий на коротке повідомлення від майбутнього. Ти майже дійшов. Він не просить героїзму, лише довіри до себе. Це день про терпіння, про спокійне ще трішечки. Бо іноді наймужніший крок – це не зробити крок, а вистояти. Тож не женіться сьогодні, вдихніть, подивіться на світ не як на задачу, а як на кадр із фільму, у якому ви головний герой. Просто ще не фінальна сцена, але вона відбудеться дуже скоро. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цьому четверговому просторі. Тепер ідіть і зробіть цей день трішечки кращим. Для себе кращим. А я зустріну вас завтра в цей же час, як завжди, зранку і з правдою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!